Доброго дня, діти! Подивіться, що в мене є. Це ось така кулька. Вона весела, вам посміхається, і кулька пропонує вам піти з нею в незвичайну країну, де стоїть дуже гарний замок. А в цьому замку живуть друзі нашої кульки. Ой, подивіться, вона котиться, от, та підожди, ми зараз разом підемо з тобою. І покотилася кулька і каже: подивіться, <clears throat> скільки в мене дуже багато друзів. Давайте, дітки, разом з вами розглянемо їх. <clears throat> Ось тут зверху живе сестричка нашої кульки. Подивіться, вона також може отак котитися. І ця кулька рожева також може котитись. А давайте ще раз звернемо увагу. <clears throat> Наші кульки, вони круглі, так? Їм ніщо не заважає котитись. А якщо ми візьмемо так в долоньки, ви бачите, як розходяться наші долоньки. Ми не можемо так притиснути, тому що вони заважають, ці предмети. І такі геометричні фігури об'ємні, називаються об'ємні. Ось така кулька, вона теж об'ємна. Ми не можемо її стиснути наші долоньки. А що нагадує кулька? Вона нагадує предмет геометричний круг. Бачите? А ось подивіться, я візьму круг до своїх долоньок, поклала і притиснула. Я можу з'єднати свої долоньки щільно, тому що круг – це пласка фігура, а кулька, вона об'ємна. Зрозуміли? Ну що ж, давайте далі будемо дивитись, які ж друзі є у кульки. Ось це і ще один друг нашої кульки. Називається циліндр. Подивіться, вони чимсь схожі. Якщо я поставлю циліндр, він може котитись. Так? Якщо я покладу кульку, вона теж може котитись. Основа нашого циліндру схожа на круг. Ось так, як прикладу, бачите? З однієї сторони і з другої.
Ось чим вони схожі. Але <clears throat> циліндри бувають великі, ось такі маленькі. Наступний друг нашої кульки – це кубик. Це теж об'ємна геометрична фігура. Давайте розглянемо її. Ми зараз поставимо кульку, щоб вона тут постояла біля циліндра. І розглянемо кубик. А може кубик котитись отак? Ні, він не може котитись, тому що йому заважають ось такі сторони. А ще у нашого кубика є що? Кути. Їх багато, дітки. Подивіться. От я повертаю, і ви бачите, скільки багато кутів у нашого кубика. У мене є отакий кубик. Ось такий кубик. Скажіть мені, чим вони відрізняються один від одного? По-перше, за розміром. Якого кольору цей кубик? Він червоний. А цей кубик зелений. А ось цей кубик жовтий. Світло-жовтий, так? Але вони всі схожі, тому що у них є сторони, отакі, є кути, їх багато. Ось такі вони родичі. А от циліндри, я вам вже показала теж, вони бувають різні. Бувають великі, бувають маленькі, бувають тим, відрізняються тим, що вони за кольором відрізняються і за розміром. А зараз, дітки, я вам ще щось покажу. Малята, а зараз я пропоную вам розглянути картинки і знайти предмети, які схожі на об'ємні геометричні фігурки. І так, подивіться. Ось куля. Що схоже на кулю? Які предмети, які нас оточують? Це м'яч.
Це іграшка на ялинку. А це кавун, він теж круглий такий. Нитки, які в клубочку. Фрукт апельсин. А ще є мандарин теж. І яблука бувають схожі на кулю. І гіря. Це такий предмет, за допомогою яким займаються спортом. Як називається ця фігура об'ємна? Так, це циліндр. Які ж предмети схожі на циліндр? Подивіться, малята. Це баночка спрайту або якогось лимонаду, який є в магазині. Це маленька діжка, в якому роблять сок або квасять капусту, яблука квашені роблять. Чашка, барабан, стаканчик під каву і бревно. І ось іще один <clears throat> родич нашої кульки, друг. Це куб, об'ємна фігура. Куб. Які предмети схожі на куб? Кубик Рубика, коробка, тумбочка, акваріум, гральні кубики, яку ви граєте в гру і кидаєте, а потім рахуєте, скільки там очків у вас є. І кубики з льоду. Ми кладемо влітку якісь напої, щоб вони був прохолодний. Ось, дітки, ми з вами познайомилися і розглянули об'ємні геометричні фігури. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!